Олеже, на твою думку, чому в першу чергу такі два різні тайми вийшли?
О, суперник додав, додав швидкості, додав в ходу м'яча, м'яч дуже швидко ходив. Десь вони розібрали, я думаю, перший тайм, зробили якісь виводи. Гарно скривали, гарно грали п'ятого, було дуже-дуже непросто.
Зважаючи на те, що ви вже по ходу поєдинку не те, що перевагу втратили, а взагалі почали поступатися чотири чотири, це більше позитивний результат, чи все одно вважаєш, що негативно?
Та тяжко сказати, ми не програли, це вже це добре. Я вважаю, що команда билась, зробила все, що могли, зробили. Ну, трошки тяжко склався другий тайм, червона картка, пенальті, тобто, я думаю, трошки повлияло на ход гри. Але теж витримали при мінусовому рахунку, знайшли в собі сили відігратись і в кінці матчу могли навіть виграти, трошки б удачніше м'яч би полетів від голови Саші.
Ну і останнє питання. Ви ще жодного, все одно жодного разу не програвали. З наступних суперників кого вважаєш найсильнішим? З тими, хто ще не грали?
Ну, так, то, що показує цей чемпіонат, дуже рівні всі команди. Всі, всі команди рівні, дуже багато нічиїх. Майже в кожному турі одна-дві нічиї. Тут дуже складно визначити. Кожна команда є свій стиль, гарно грають. Мені здається, тут немає аутсайдера, немає якогось лідера. Тобто кожен з кожним може грати і виграти, і програти. Тому ми готуємось до кожного суперника і настраюємося на наступні матчі.
Дякуємо. Тоді успіхів вам в цих наступних матчах.